Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, двадцять восьме січня, і в нас буде огляд цін та автомобілів, які продаються на Карбазар. Ви підписуйтесь, бажаю всім приємного перегляду, заварюйте чай, каву, і я розпочинаю. І розпочинає в нас відео Nissan Micra сім сімсот, один і два бензин, автомат тринадцятого року, сорок сім тисяч п'ятсот кілометрів пробігу. До речі, сьогодні у відео будуть деякі ексклюзивні автомобілі, тож додивіться відео до кінця, буде дуже і дуже цікаво. Toyota Yaris сім сімсот дванадцятого року, сорок шість тисяч пробіг, бензин, коробка, автомат. В білому кольорі, так розумію, ще в комплекті йдуть до неї титанчики на літо. Hyundai Tucson вісімнадцятого року, дволітровий бензин автомат, офіційно куплений в автосалоні в Україні, вісімнадцятий рік, сто два пробігу, присутня сервісна книга. Бачу гарні фари, перед, зад парктроніки, думаю, досить непогана комплектація. Nissan Qashqai, друзі, автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений, сертифікат уточнюйте, сім шістсот, восьмий рік, один і п'ять дизель механіка, сто дев'яносто три пробігу, також присутній в автомобілі панорамний дах. Ну і, звісно ж, є клімат-контроль. Peugeot три тисячі вісім, сім сто, дев'ятий рік, один і шість бензин, механіка, сто шістдесят пробігу. Також є панорамний дах, давайте заглянемо у салон. чотири склопідіймача, мультикермо, датчик світла дощу, клімат та навігація. Ну і, звісно, ще я і казав, панорамний дах. Що ж, продовжую. Ford Fusion чотири п'ятсот п'ятого року, один і чотири, напевно, бензин, механіка, сто дев'яносто два пробігу. Поруч Mercedes S-класу, лонгова версія, дизельний, сім дев'ятсот дві тисячі п'ятого року, двісті шістдесят пробігу, коробка автомат, шкіряний салон і присутній люк. Chevrolet Captiva вісім дев'ятсот, повний привід, газ-бензин, восьмого року, два і чотири, бензин, механіка. Зараз актуально, бо газ найдешевший. Renault Megane четвертого покоління хетчбек одинадцять двісті шістнадцятого року, один і п'ять дизель механіка, дев'яносто сім тисяч пробігу. Opel Astra десять шістсот, один і шість дизель, механіка, сімнадцятого року, двісті тисяч кілометрів пробігу. Переходимо до Октавії. У нас сім двісті п'ятдесят, один і дев'ять дизель, коробка автомат восьмого року, двісті тридцять дев'ять тисяч пробіг. Написана інформація по даному автомобілі.
Dacia Logan Universal, один і шість бензин, механіка, чотири склопідіймача, кондиціонер, сто дев'яносто пробігу сьомого року. До речі, в нас на авторинку зустрічалися ось такі дачі і семимісні. Шкода Октавія вісім сто п'ятдесят дванадцятого року, один і шість дизель автомат, двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу. Volkswagen Golf Plus сім дев'ятсот п'ятдесят, один і шість дизель, механіка, двісті тридцять дві пробігу десятого року. Рідкий гість нас на авторинку — це Туран, дуже гарно продаються автомобілі. восьмого року, один і шість бензин ем пі ай, класичний атмосферний. У нас, думаю, сім місць, двісті сорок пробігу. Друзі, до речі, Турани і Шарани бувають п'ятимісні. Зафіра п'ять дев'ятсот дев'яносто восьмого року, один і шість бензин механіка, свіже пригнана, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу. Ford Focus Hatchback дві тисячі одинадцятого року, двісті вісім пробіг, один і шість газ, бензин, механіка, чотири п'ятсот. Дуже, дуже гарна ціна. Volkswagen Jetta десять двісті, один і чотири бензин сімнадцятого року, вісімдесят тисяч пробігу. Citroen сі чотири Grand Picasso шість триста п'ятдесят, один і шість газ бензин, одинадцятого року, двісті шістдесят пробігу. Також газ, газ вже встановлений, великий плюс. Octavia а п'ять седан сім п'ятсот десятого року, один і дев'ять дизель механіка, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, пробіг хороший. І Октавка рідко зустрічається в седанчику, адже вони в основному приїжджають всі в кузові універсал. X-Trail п'ятнадцять триста одинадцятого року, два літри бензин, автомат. Я так розумію, що це в нас офіційно куплений в автосалоні в Україні. Дуже гарні комплектації. Класичний атмосферний двигун, двигуни там також хороші. А сьома, дванадцять дев'ятсот, дволітровий дизель автомат, двісті сорок сім пробігу тринадцятого року. Титанчики, гарні фари. Перед-зад парктроніки, думаю, по комплектації також достойна. Hyundai Santa Fe, чотирнадцятий рік, два і два дизель, механіка, вісімнадцять двісті, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу. Kia Ceed шість триста одинадцятого року, один і шість дизельок, механіка, двісті сімнадцять тисяч пробігу.
Renault Megane третього покоління Restyle п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, ціна вісім п'ятсот, двісті тридцять дев'ять пробігу. І, друзі, ви могли побачити логотип компанії «Авторія» на цінниках. Це наш генеральний партнер. І в нас є спеціальна пропозиція разом з «Авторія». Коли ви приїжджаєте на авторинок і продаєте автомобіль, у нас ходить менеджер компанії «Авторія», який допоможе вам безкоштовно розмістити ваш автомобіль на «Авторія». Така пропозиція діє тільки у нас, отож приїжджайте купувати та продавати автомобіль. Вибір у нас, як ви бачите, хороший, а для продавців є унікальна можливість безкоштовно розмістити на «Авторія» своє авто.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад двісті двадцять три тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Що ж, продовжуємо. Шкода Octavia а сім сімнадцятого року, тринадцять п'ятсот, дволітровий дизель автомат, сто шістдесят дев'ять пробігу. Машина відкрита, має можливість заглянути в салон. Великий екран, як ви бачите. Клімат, датчик світла дощу, підігрів дзеркал, повний електропакет, мультикермо, гарна комплектація. Шкода Суперб одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, дволітровий дизель автомат седан дванадцятого року, сто дев'яносто одна тисяча пробігу. Візуально досить гарно виглядає Суперб. Продовжуємо. Renault Grand Scenic шість п'ятсот десятий рік, один і п'ять дизель, сім місць, механіка, двісті п'ятдесят одна тисяча кілометрів пробіг. Chevrolet Captiva, повний привід, механіка, два ключі, сто сімдесят кінських сил, восьмий рік. І якщо не помиляюся, не семимісна версія. Досить великий кросовер і фара лінза. Audi а чотири вісімнадцять триста чотирнадцятого року, дволітровий бензин автомат в комплектації Premium Plus, сто десять пробігу, присутній люк, шкіряний салон. Chevrolet Malibu п'ятнадцять п'ятсот двадцятого року, один і п'ять бензин автомат, сорок три пробіг, на седанчик. І збоку в нас ще Audi а чотири. Також в гарній комплектації, повнопривідне, п'ятнадцятого року, сто тисяч пробіг, присутній люк. Я Audi особисто дуже люблю, мені автомобілі ці подобаються, вони стильні, гарно їдуть. Поруч Audi а три з панорамним дахом, п'ятнадцять п'ятсот, дволітровий бензин Quattro, повний привід, п'ятнадцятого року, сто тисяч пробігу.
Ось такий ексклюзив на нашому авторинку – це Dacia Spring. От двадцять першого року дев'ять тисяч шістсот сімдесят три кілометри пробіг, запас ходу двісті кілометрів, ціна п'ятнадцять триста. Це новий електромобіль від Dacia. До речі, якщо ви слідкуєте за нашими, за нашим Facebook, Instagram, я публікував про вихід цієї новинки. Власник якраз мені відкрив. Сидіння комбіновані шкіра зі тканиною, помаранчева стрічка, помаранчеве кермо. Ось так виглядає автомобіль. Чудовий варіант для міста. Хто собі бажає, буде актуально возити дітей в садочок, в школу. Невеликий компактний електромобіль з гарним запасом ходу. Досить буде класним варіантом. Ну, машинка компактна, треба це враховувати, але досить цікава. Peugeot п'ять тисяч вісім дві тисячі десятого року, один і шість дизель, сто дев'яносто три тисячі кілометрів пробігу, ціна сім вісімсот п'ятдесят. Citroen у нас це кросер чотири на чотири, два літра дизель, механіка, восьмий рік, двісті дванадцять тисяч пробіг. бі ем ве ікс п'ять, вісімнадцять дев'ятсот, трилітровий дизель автомат, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг, панорамний дах. Citroen сі чотири Grand Picasso, шість дев'ятсот п'ятдесят, одинадцятого року, сто сорок п'ять пробігу, один і шість бензин. Власник нам відкрив машинку, можна заглянути всередину у нас. Чотири склопідіймача, кліма. Звісно ж, машина величезна, комфортна. Це хороший сімейний мінівен. Так, не закрив. Електроскладання дзеркал, звісно, датчик світла, дощу. Наш ексклюзив також ще один Volvo ві шістдесят чотирнадцятого року, п'ятнадцять двісті, повний привід, де п'ятий двигун, автомат, шкіра в дуже-дуже гарній комплектації авто. І, до речі, про цей автомобіль у нас вийшов окремий відеоролик. Кому цікаво, пишіть в коментарях, посилання вам надішлемо. Audi к'ю сім восьмого року, одинадцять шістсот, чотири два газ, бензин, двісті двадцять дві тисячі пробіг, звісно ж, кватро повний привід та коробка автомат. бі ем ве п'ятірка, двадцять чотири триста, чотирнадцятий рік, дволітровий бензин автомат, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу. І п'ятірка в нас седан.
Citroen Xsara три вісімсот восьмого року, один і шість бензин, механіка, двісті сорок дев'ять тисяч пробіг. Volvo ікс сі шістдесят чотирнадцять сто десятого року, три нуль бензин, автомат, триста чотири кінських сили, в дуже гарній комплектації, на шкіра, панорамний дах. І якщо я не помиляюсь, вони йдуть з двома турбінами. Можливо, ця версія з одною турбіною, треба вже уточнити власника. Одна? Тут одна турбіна, та у вас? Бо знаю, що такі ще бувають трилітрові бензинові на дві турбіни.
То старі, то два і вісім мотор бітурбо.
Що вони йдуть.
То є рестайловий Т чотири.
Зрозуміло. Це Америка. В принципі, якщо вас зацікавила машинка, телефонуйте, деталі уточнюйте. бі ем ве три п'ятнадцять вісімсот шістнадцятого року, дволітровий бензин, автомат, сто двадцять тисяч пробіг. Audi к'ю п'ять, чотирнадцять тисяч доларів десятого року, двісті десять пробігу, автомат, кватро, повний привід, шкіряний салон і присутній панорамний дах. Dodge Journey тринадцять п'ятсот вісімнадцятого року, два і чотири бензин, також автомат, сім місць, монопривід. Далі у нас Mitsubishi Grandis п'ять вісімсот, у нас дизельний, механіка шостого року, двісті шістдесят тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. Більш детально вам цінник ще продемонструю. Сподіваюсь, вам видно. І це у нас семимісний мінівенчик. Volkswagen Passat бі п'ять чотири чотириста п'ятдесят третього року, один і дев'ять дизель, коробка автомат, в кузові універсал. Ось такий Passat. До речі, візуально досить гарно виглядає, навіть по кузову не видно рижиків. Renault Megane третього покоління, дев'ять тисяч доларів одинадцятого року, друзі, з двигуном один і дев'ять, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу. Вони з один і п'ять класно їздили, а один і дев'ять то просто літак. І в комплектації Bose. Toyota Yaris дизельна один і чотири. І коробка, друзі, автомат шостого року, двісті три пробігу. Хто шукав таку машинку невеличку з автоматом, будь ласка. Toyota Camry, я так розумію, що офіційно куплена в автосалоні, дев'яносто три пробігу, сімнадцять вісімсот, шістнадцятого року, два і п'ять бензин. Ну, гарна, гарна кемрюха. В седанчику чорна, така, як має бути. SsangYong Kyron сім дев'ятсот сьомого року, два і сім дизель автомат, повний привід, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу в даному автомобілі.
І ще одна у нас Toyota Yaris сім п'ятсот дев'ятого року, один і чотири дизель, також автомат, двісті двадцять дві тисячі пробігу. Dacia Sandero один і шість бензин, чотири триста дев'ятого року, у нас хетчбек. Сандерик. шість чотириста, один і вісім бензин, механіка в рідній фарбі, Шкода Октавія. Також у нас седанчик. Volkswagen Sharan шість п'ятсот, один і дев'ять у нас, напевно, що дизель п'ятого року. Більше деталей по авто телефонуйте та запитуйтесь у власника. Ford Focus седан десять шістсот сімнадцятого року, дволітровий бензин автомат, сто сімдесят тисяч кілометрів пробігу. Тепер у нас Octavia Універсал сім вісімсот десятого року, дволітровий дизель, механіка, шестиступка, представлена в кузові Універсал. Йдемо до наступного автомобіля. У нас Renault Kangoo шість вісімсот дев'ятого року, двісті п'ять тисяч пробіг. Opel Zafira сім шістсот дванадцятого року, один і сім дизель, сім місць. Шкода Фабія шість чотириста десятого року, один і шість дизель, механіка, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг. І Passatик бе вісім сімнадцять двісті сімнадцятого року, дволітровий дизель, механіка, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу. Nissan Qashqai десятий рік, дев'ять вісімсот п'ятдесят, в рідній фарбі, двісті сімнадцять тисяч пробігу, камера заднього огляду присутня. Шкода Octavia в кузові Універсал, один і вісім бензин, механіка, дев'ятого року, сто дев'яносто три тисячі пробігу, ціна сім дев'ятсот п'ятдесят. Volkswagen Touran, десятий рік, один і шість дизель, механіка, двісті тридцять пробігу, одинадцять двісті. Такий туранчик. Mercedes. Друзі, два і два дизель в рідній фарбі, автомат, вся сервісна історія одинадцятого року, двісті сорок вісім пробіг, одинадцять вісімсот. Дуже-дуже прикольна машинка, потужний двигун і водночас вона економічна. Renault Laguna вісім триста, один і п'ять дизель, механіка чотирнадцятого року, сто вісімдесят дві тисячі пробігу. Peugeot триста вісім ес ві сім п'ятсот дванадцятого року, один і шість дизель, механіка, сто дев'яносто сім тисяч пробіг в даному автомобілі.
У нас Hyundai п'ять шістсот восьмого року, один і шість бензин, механіка, дев'яносто шість тисяч пробіг. Honda Accord Hybrid двадцять чотири дев'ятсот двадцять першого року, сорок тисяч пробіг. Показую ВІН-код. Машина реально економна, чотири літри розхід в гарній комплектації. Так виглядає в нас передня панель. Ну і взагалі машинка дуже стильна на вигляд. Гарні фари. Ну, нове авто, двадцять перший рік. бі ем дабл ю ікс три шостого року, дволітровий дизель механіка, триста сорок пробіг, вісім двісті, шкіряний салон. Попереду у нас Audi а чотири, одинадцять дев'ятсот, дволітровий бензин автомат тринадцятого року. На жаль, власник не написав контакти. До речі, в червоному кольорі дуже круто дивиться. Volkswagen Golf дванадцять дев'ятсот, один і шість дизель механіка сімнадцятого року, сто шістдесят три пробігу в дуже красивому кольорі. Сірий графіт, ніби він називається, і дуже рівненька. Peugeot п'ятсот вісім седан п'ятнадцятого року, сто дев'яносто сім пробігу, чотирнадцять двісті, один і шість дизель в комплектації Allure. Це йде максимальна. Гарні фари і проекція. Opel Insignia седан тринадцять двісті п'ятдесят шістнадцятого року, один і шість дизель механіка, сто тридцять чотири тисячі пробігу. Insignia також в гарній дуже комплектації. Ford Focus в комплектації Titanium також, ну, всі машини підряд теж йдуть, як ви бачите, дуже-дуже гарно виглядають. Всі в хороших комплектаціях, всі рівненькі, подивіться. І ще один у нас Ford Focus в гарному синьому кольорі. Також в максимальній комплектації Titanium двісті п'ятнадцять тисяч пробіг. Ось такий ряд потрапив гарних автомобілів, які дійсно приємно показувати. Jeep Compass два і чотири бензин двадцятого року, двадцять п'ять тисяч пробіг, автомат. У нас Америка, друзі, телефонуйте, уточнюйте подробиці, що було з пошкоджень. Новий Компас також прикольно виглядає. Mazda п'ять сім чотириста десятого року, два і нуль дизель, сім місць, механіка. Chevrolet Orlando вісім триста, два і нуль дизель, сім місць, механіка, двісті тридцять тисяч пробігу. Opel Antara одинадцять п'ятсот, офіційно в автосалоні куплено, два і два дизель механіка тринадцятого року, сто сорок п'ять тисяч пробіг. Шкода Octavia а сім п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят вісімнадцятого року, один і шість дизель автомат, сто шістдесят тисяч пробіг. Ford Focus вісім триста дванадцятого року, один і шість дизель, двісті сорок тисяч пробігу.
Mazda C X дев'ять, два і п'ять бензин, повний привід, триста шістдесят камера, дев'ятнадцятого року автомобіль. Peugeot п'ять тисяч вісім. сім дев'ятсот десятий рік, один і шість дизель, двісті десять тисяч кілометрів пробігу. Шкода Octavia вісім двісті п'ятдесят, один і шість дизель механіка, в кузові універсал дванадцятого року. Peugeot три тисячі вісім в гарній комплектації, шкіряний салон, дволітровий у нас дизель, автомат, класичний гідротрансформатор Aisin стоїть. Це максимальна комплектація в нас, проекція, навігація, панорама. Дуже-дуже цікаве авто, до речі. Peugeot три тисячі вісім, дев'ять сто дев'ятого року, два літра дизель механіка, шкіряний салон, також проекція, навігація, панорама. Так думаю, що це свіже пригнана. Поруч у нас Peugeot три тисячі вісім одинадцятого року, один і шість дизель механіка, двісті десять пробігу, комплектація трішки простіша, але відповідно і менша ціна. Volkswagen Golf п'ять сім чотириста п'ятдесят восьмого року в рідній фарбі з рідним пробігом сто двадцять тисяч. Друзі, і такі автомобілі приїжджають з такими невеликими пробігами. п'ять п'ятсот п'ятдесят, Шкода Octavia Tour п'ятого року. І ще раз нагадую, машини на іноземних номерах усі розмитнені. шість дев'ятсот п'ятдесят десятого року Opel Zafira. сім місць. Renault Scenic шість сімсот п'ятдесят, один і п'ять у нас дизель, десятий рік. Поруч у нас Opel Astra вісім шістсот п'ятдесят тринадцятого року, один і сім дизель, шкіряний салон в даному автомобілі. Peugeot три тисячі вісім, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят дванадцятого року, дволітровий дизель, механіка в дуже гарній комплектації. І Audi к'ю п'ять вісімнадцять двісті п'ятдесят, чотирнадцятий рік, дволітровий бензин, сто тридцять шість тисяч пробігів в комплектації Premium Plus. Ну що ж, ось такий вийшов відеоогляд. Сподіваюсь, ви побачили цікаві автомобілі, адже вони в дійсності були. Приходьте на авторинок в суботу та неділю та щодня на автомайданчик CarBazar. Машин є багато, пишіть в коментарях, які вас цікавлять. Можливо, ми вам зможемо щось підібрати по ваших коментарях, надіслати актуальні пропозиції і, сподіваюсь, ви знайдете в нас саме те авто, яке ви шукаєте. Бажаю всім мирного вечора і до зустрічі у наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar крапка львів крапка ю а.